Осінній букет, рожева ніжність. Задощило, саме час улюблені квіти поставити до вази. Троянда Гернсі, острівна серія. Подивіться, яка вона в мене на другу хвилю велика вийшла. Здивувала мене дівчинка. Софі Луїза. Дуже подобається насичений колір фуксієвий. Не падай. Пінк Піано, це вже відквіт, але він такий чарівний зі своєю такою сивиною, я думаю, підкреслює красу загального букету. Троянда Перла Аваланш, нідерландська зрізувальна серія для букета саме то. Троянда Фредерік Містраль, дуже пахуча троянда. Троянда Мон Петіт Шу. Це також зрізувальна серія, я б сказала. Вона для букетів квіточка. Трояндочка принцеса Шарлен де Монако показує свої оченятка. Троянда Меджик Вувузела дуже боїться вологи, дощу, тож саме час її зрізати у букет. Ох, це чарівна Агнес Шилінгер. Квіточка відкрилась, порадувала, а це маленькі квіточки чомусь деформовані. Ось в таких пуп'яночках залишились. Також для букета буде саме то. Троянда Помпонела завжди гарна у букеті виглядає довго і на кущику стоїть, і у вазі. Троянда Дафна рожева. Також і на кущі, і у вазі довго буде вас радувати, поки вам не набридне. І така в мене чарівна краса. Букет антидепресант після важкої ночі, після важкого півдня нас атакували шахеди місто. Тож, незважаючи на таку погоду, хочеться йти до них, під дощем мокнути, то таке, але душу лікують. Рожева ніжність.